Іван Багряний «Людина біжить над прірвою». Бабуся саме порівнялася з руїнами собору, коли вгорі зарокотало знайомим рокотом. Два месершміти заходили на бомбардування. Якраз над собором. Починали пікірувати. «Бабо Хадихо, тікайте! Сюди! Швидше!» – крикнув Максим. Та бабуся байдуже махнула рукою, глянула вгору, перехрестилась і упевнено тюпала собі далі. Струм повітря збив Максима з ніг. Коли по короткому часі він виступав із-за тяжких брил церковної руїни, за перекинутого Авраама й Ісаака ніякої хацихи на вулиці вже не було. Стояв чобіт, саме стояв, а не лежав, у багнюці заглиблений, і біля нього валялись мітла. А посеред вулиці, серед заболоченого мокрого снігу диміла чорна воронка. Від бабусі нічого не лишилося, неначе її взято було живою до пекла, за гріхи, за мітлу. Максим підійшов до чобота, мимохідь здійняв шапку, постояв хвилину і надів шапку знову задумливо. Чобіт був занадто великий і тому так легко спав зі старечої ноги, взутої на босоніж. Майнуло в його голові. Так не до речі. Стояв і слухав, як хтось у нім плакав, хтось ридав тяжкими, кам'яними сльозами. І пригадався йому янгол. Здавалося, він стояв тут, невидимий, над тим чоботом, виконуючи божеське доручення на цій землі. Мармуровий холодний янгол, найпечальніший образ його дитинства. Там, на надгробнім пам'ятнику на соборному цвинтарі. Це він десь там плаче, мармуровий янгол у мармуровій печалі, ніжний, лагідний і холодний, невтішний у безмежній своїй скорботі над серцем людським, оберненим у пустирище. Неземний, потойбічний, але повернутий на землю і міцно до тієї землі прикутий, примурований, вкопаний в неї разом із тяжким п'єдесталом і поописуваний кругом хімічними олівцями. То закохані повписували свої імена й сентенції на білому мармурі, позаписували своє божевілля, свій шал любовний, і то п'яниці й циніки теж позаписували свою глупоту на мармуровій скорботі, ніжності, на білому янголі, повернутому з іншого світу отак просто на цвинтар, у болото. Янгол плаче, затиснувши руки між коліна, а біля нього гуляють і будуть, може, ще гуляти байдужі люди. А над ним шумлять сосни, а на соснах цілуються горлиці. І тим пекучішими видаються сльози, коли плаче безнадійно закам'яніла чиясь велика зі скутими крилами геть у прах повернута людська, і вона ж і божеська душа.
Це завжди вражало Максимове серце, коли він відвідував на соборному цвинтарі того янгола мармурового, що тепер уважався йому надгробним пам'ятником його власного дитинства. Хацихи мов і не було. За мітлу! Хтось у нім сміявся вже диявольським сміхом. Це ж і світ увесь кривиться якраз не за таку ж саму ідею. Вітер. Холодний, колючий, мокрий. І сморід піроксиліну. І запах крові всумішом із запахом горілого ганчір'я. І туга, мов мряка туманна, над розбомбленим містом. Гм, чого ж той дивак не йде? Максим постояв задумливо, а тоді піддав понуро мітлу ногою, збив її геть у смердючий кратер бомбової вирви і пішов знову на руїни собору. Поніс своє серце туди, до приреченого ягнятка. Соломон прийшов, <clears throat> мов із хреста знятий, зовсім розгублений і зовсім тверезий. В нього все тіпалось – плечі, коліна й щелепи, а очі... Власне, по очах і було видно все сум'яття, весь справжній хаос його душі. Зігнувшись у три погибелі й тремтячи, Соломон сів на брилу над Авраамом та Ісааком і почав крутити цигарку, розсипаючи махорку. Максим став напроти нього і так стояв, заклавши руки в кишені свого обстрьопаного пальта. Дивився і чекав. Соломон марно намагався опанувати собою й цигаркою. Та нарешті він таки закурив. Глибоко. Жадібно затягся і випустив хмару диму, закутавши тією хмарою свою голову. Зітхнув. «Ну», – промовив мляво Максим. «Що?» – прохрипів Соломон. «Принесли?» Мовчанка. А потім: «Я вас не розумію, сеньоре», крива посмішка. «Обіцяне, професоре!» А саме: «От такое!» Максим скептично свиснув і так само скептично насмішкувато промовив. «Рятунок, професоре! Ви ж обіцяли принести рятунок. Геніальний рятунок для мене!» А, протяг Соломон байдужісінько, думаючи про своє. Та то, знаєте, то я був п'яний. А тепер? А тепер я абсолютно тверезий, враз стрепенувся. Я приніс вам краще. Я таки приніс справжнісінький рятунок. Справжній. Я приніс думку. Аж захлинувся. Не то від диму, не то від внутрішнього збудження. Розумієте? Нарешті вірну думку, нову думку, друже мій. І ось. Так, це і є вірний рятунок. Для сильних духом. Соломон уже крутив другу цигарку, хоч перша лежала збоку на камені й диміла забута. Якийсь чудний і недоречний, незвичайний був він тепер. Максим стояв насупроти нього, розставивши ноги, і мовчав, дивився десь понад головою.